Вітаю вас на каналі і запрошую на приготування чорничного зефіру. Отже, друзі, нам потрібно шістдесят грам білка. Виливаємо його в дюжу міксера. Від двохсот двадцяти грам цукру. Відділяю приблизно так півтори ложечки цукру і додаю сюди до білків. Далі. Навмисне сьогодні не висипала агар, щоб продемонструвати вам деякі моменти. Ну, можливо, комусь ця інформація буде корисна. Друзі, коли ви берете побутову пачечку агару в магазині, вся інформація у вас завжди тут, назовні. Дивіться, тут навіть в даного виробника я його вирізала, ви можете його впізнати, але все-таки я його вирізала. один грам на сім грам желатину. Ну, бачите, пропорції тут даного агару розраховані так. Сила блюм, сила гелю тисяча двісті. Завжди виробник це вказує, завжди. І, друзі, у всіх зефірах, які я демонструю на своєму каналі, я завжди використовую агар силою тисяча двісті, тому що ем, взагалі, чим вищий показник блюма, тим е, краща його якість. Так, тут же ж і вказана країна е, походження сировини. В ем, кондитерських магазинах, коли я брала його на вагу, то я і старалася брати або Італія, або Франція, виробник. Як виміряється його якість? Ось ми зараз я вам демонструю. Дивіться, додаємо сюди п'ятдесят мілілітрів водички. Якість агару ем, проявляється в тому, що е, проявляється в його абсорбації. Як він швидко щіплюється із водичкою. А, можливо, ви помічали, що інколи береш агар, а він взагалі, от дивіться, бачите, цей вже відразу робиться такий киселоподібний, клейковидний. А бувають такі агари, хоч на них написано тисяча двісті, які вкидаючи, вони осідають на низ, а зверху залишається водичка. Це говорить про, як, про погану якість агар-агару. Отже, друзі, п'ятдесят мілілітрів водички, вісім грам агар-агару додаємо у каструльку, висипаємо залишки цукру, ну тут у нас двісті грам буде, умовно кажучи. Е, розмішую. Так, і сюди, друзі, у нас загальна вага пюре має складати сто сорок грам. сімдесят грам, відповідно, чорниці. Чорниця – це просто чорниця, перебита блендером. І е, я її дуже легенько уварила, довела просто до закипання. Вона зробила першу бульку і все. І е, яблуко ставимо цю рідину, нашу масу, майбутню сироп наш майбутню основу нашого зефірчику уварюватися. І зараз сюди я ще відріжу, додам декілька крапельок лимону. Я вас зараз продемонструю. Позаяк е, у нас тут з вами, ну от, е, чорниця який має присмак? Вона солодкувата із таким характерним своїм, як на мене, пахне лікарськими травами, ну, таким присмаком. Але кислоти в ній небагато. Яблуко це все не витягне. Тому дивіться, ось таку столову ложечку. Ну тут, мабуть, як на мілілітри, п'ять-сім мілілітрів лимонного соку. Це вплине і на стабілізацію зефіру, і в цілому на присмак. Сюди ж можна додавати також і лаванду, що я люблю робити. Друзі, зараз я швиденько деякий момент уточню. Тільки ж збиваємо білок тоді, коли закипає, вже як тільки на планетарному міксері. Ручним міксером варто починати збивати його раніше. От, друзі, вимикаю я вже свою масу, позаяк у мене вона вже приготувалася. Як я це визначаю, я неодноразово говорила. Вона просідає, і ви це по відчуттях відчуваєте. Вона стає такою тяжкою, карамелеподібною. Її бульбашки вкриваються, вкри-, майже вкривають всю площину, і вони стають такими валяжними. Я вас вимикаю, сиропчик виливаємо до білочків, тоненькою цівочкою стараємося. Ну, про те, як вийде. Сьогодні я буду робити з наповненням чорничний зефір, тому ми робимо шість цільних половинок, шість цільних половиночок і шість для того, щоб ми ще мали змогу заповнити. Ну і отакі, друзі, робимо, щоб серединка залишалася. Я, вибачте, поставлю, як мені зручніше, бо, бо, бо на чудю зараз вже бачу, що так мені трішки не з руки, то я якусь таку форму роблю завжди в кадрі. Робимо перший прошарк і другим завиточком ось так, типу, якось залишаємо, щоб для середини. Ось, ведемо, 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 залишаємо для середини.
Ну, а інші я відсаджу окремо. Друзі, і поки що свої зефіренятка я відставляю. І будемо готувати мармелад для заповнення їх. Але це не обов'язково, це, тобто, якщо вам потрібний був тільки рецепт чорничного зефіру, то ви вже сміло, я вас відпускаю. А якщо ви хочете далі е, наступний крок побачити, то залишайтеся в сюжеті. Отже, друзі, готуємо мармеладку. тридцять грам цукру, один грам агару і один грам желатину. Зараз поясню, для чого тут желатин. Позаяк агар-агар не має, ем, не має в собі такого колагену, як має в собі желатин, природнього колагену. І тому желатин тут потрібний замість пектину, е, його, верніше, природна еластичність, щоб ем, мармелад не, не був таким крихким. Якщо є пектин, можна замінити на пектин, але в мене немає, тому ми готуємо за цією порцією, ну, в цих пропорціях. двадцять п'ять грам чорничного пюре і сто мілілітрів води. По суті, ми готуємо той наш самий сироп, але трішки зі зміненими пропорціями. Ставимо на вогонь. Після того, як закипить, нашу масу уварюємо ще близько п'яти хвилин. Судячи із бульбашок і консистенції її, вже можна вимикати. Агар стабілізується і починає захолоняти при температурі, яка спадає від сорока градусів. Отже, зараз ще він у мене трішки постоїть, і при температурі сімдесят-шістдесят градусів я вже почну заливати свій зефірчик. Заповнюю свої. Оце да. Оце я не розрахувала. Починаю збирати, підбираючи половинка до половинки.
Друзі, ось такий у нас з вами вийшов зефірчик. Пружній, оригінальний на смак. Стосовно мармеладика, я його не надрізала. Він темний, його не видно, але покажу. Бачите, він грубуватий, тому що в ньому немає пектину. Він собі просто захолов, а такої, як такої, як такої пружності, хоч і тут є желатин, у ньому сильно і немає. До речі, стосовно мармеладу, друзі, не е, варто його посипати цукровою пудрою, тому що він буде тільки водніти і все. Мармелад зазвичай загортають в цукор е, із крохмалем. Ну, ось такі. Ну, знаєте, як от для, до прикладу, для декору торта десь треба вам якісь ось такі кристалики, то ось цей варіант е, підійде. Що ж, до сюжету. Ніби все показала, нічого не забула. Що забула, запитуйте в коментарях.